От дивись, головною проблемою української індустрії музичної, як і кіноіндустрії, театральної індустрії, є не тільки певна поведінка, споживча поведінка українців, але й відсутність інфраструктури.
Угу.
Розумієш? От, ну, стала вона популярною. Де їй виступати? Коли ми кажемо, дивись, їх багато, давай порахуємо.
Ну, нічні клуби.
Я тобі, як людина, яка дуже тривалий час працює в українському шоу-бізнесі, можу тобі сказати, що нічні клуби – це не завжди місце для того, щоб...
Угу.
Нічні клуби – це трошки не концертний майданчик.
Угу.
Трошки не концерт. Це інший бізнес, інша аудиторія. Концертних майданчиків дуже мало, як мало кінотеатрів і так далі. Це питання теж інвестицій. І ось людина набула певної популярності зараз. Навіть вона вклала якісь там гроші. Навіть якщо вона їх повернула вже і щось заробляє, вона хоче масштабуватися. І вона така, я їду, їду до людей. І от питання, куди вона їде?
Ну, в театри зазвичай, філармонії.
Україна це... Ну, дивись, а тепер ми розуміємо, що... От дивись, от ти коли йдеш до кінотеатру, дуже часто ми йдемо на якесь кіно, навіть не знаємо, на яке кіно.
Угу.
Тому що ми знаємо, що нас чекає що? Зручна парковка в торговому розважальному центрі, м'які сидіння, попкорн, якась там їжа, гарний звук, зручний такий комфортний зал, вентиляція, да, кондиціонери і так далі. І ти іноді навіть не знаєш, на який фільм ти йдеш. Ти просто йдеш для того, щоб провести час.
Добре провести час. Так.
Да, з друзями або з родиною.
Так.
З концертами в Україні так не відбувається. По-перше, це зали, яких зимою холодно, влітку спекотно. Це зали, де незручно сидіти. Коли хтось підіймається, щоб потанцювати, він заважає людині, яка заплатила гроші. Вони незручні, вони старі, вони застаріли, тобто там все сипеться. Підлога така, що можна провалитися. І нещодавно Джері Хейл там кудись упала, і інші бувають випадки, дуже багато. І це така застаріла така система, і вона не змінюється. І ось така популярна людина у 2023 році, уявмо 25-му, яке майбутнє чекає українську економіку? Складні часи чекають.
Так.
Я думаю, що це буде не перше, що буде відбудовуватись, тому що це навіть не відбудовувати треба, це треба просто будувати заново.
Будувати так, по-новому. Так.
Кінотеатрів мало, і кіноіндустрія теж тяжко себе відчуває. І зараз навіть кінотеатри закриваються.
Угу.
Але все одно ця індустрія якось вона підлаштувалась під якісь сучасні вимоги аудиторії. То в концертному бізнесі не так. І тому, коли ми кажемо про молоду людину, яка хоче піти на концерт Артема Пивоварова, Шумея, Влада Чіфа або там коли, ця молода людина, вона трошки має певні уяви про те, як би вона хотіла провести час. І в цих умовах, так, люди 45+, вони, в принципі, звикли до такого дозвілля для свого.
Вона звикла з комфортом це все робити. Угу.
І вони люблять свого артиста, вони платять гроші, і навіть в таких умовах вони платять там навіть і тисячу і більше гривень за те, щоб сидіти ось так в цьому концертному залі. Але коли з'являться умови для того, щоб це було інакше? Ну, давай просто поміркуємо. Не скоро.
Так.
А чи є час у всіх оцих молодих артистів, про яких ти зараз кажеш?
Не дуже багато.